Творче об'єднання «Начитай». Юрій Гадзiнський. Ввечері Юля прийде. Читає Люта. Нічого хорошого в тому, що бути інвалідом-візочником, немає. Але я звик. Мами не стало вже 5 місяців як. Цукрова хвороба забрала. Я теж страждаю від неї, але тримаюсь поки. Я ще з юності пишу жіночі романи в інтернеті. Всю енергію та час вкладаю туди. А чим ще займатися інваліду? Я й до того злощасного падіння нічого не вмів, окрім як писати. Куди мені до IT чи чогось схожого? Заробіток я мав, маму похоронив сам, не просив ніколи допомоги ні в кого. Але, чесно кажучи, мені самотньо. Недавно я знову зареєструвався на кількох сайтах знайомств. Почав спілкуватися з різними дівчатами. Завжди була спокуса перед читачами відкритись більше. У мене їх багато. Але для читачів Лазло Гудбай – міфічний автор, псевдонім письменника, якого вони читають увечері. Якби вони дізналися про всю цю безвихідь, про інвалідне крісло, вся магія б зникла. Тому я й здивувався трохи, коли Юля написала, що впізнала мене і що читає мої книги. Дівчина незвичайна, сама творчістю займається. Почала компліменти сипати, казала, що я особливий. Ми спілкувались все більше. Художниця, поетеса, але не публікується ніде. Соромиться. В якийсь момент я навіть писати менше почав, тому що з Юлею все переписувався. Вона дарувала емоції, знала усі мої книги, могла обговорювати їх довго. Здавалося, що вона знає їх краще, ніж я сам. А одного дня я зробив дещо таке, що змінило моє життя назавжди, переламало його знову, майже так, як тоді, коли став інвалідом. Я завершив свій роман про колишніх, почав збирати перші відгуки і оцінки на онлайн-платформі і вирішив відмітити цю справу. Замовив додому разом з продуктами пляшку хорошої горілки. Випивати наодинці для мене не щось нове. А тепер була Юля. Завжди знаходила час потеревенити. Хоча, дивно, я досі не знав, чим вона займається по життю, окрім творчості. Та й фото її не міг розгледіти нормально. На аватарці лише руде волосся й намальовані губи у напівтіні. Зрештою, моє власне фото теж було оброблене в редакторі, тому все справедливо.
А я тебе бачила. В житті ти кращий, ніж на фото. Я знаю твої пальці, ти ними добре пишеш. Час від часу її повідомлення викликало у мене незрозумілий холодок десь внизу. Я все списував на творчу натуру та її своєрідну манеру спілкування. Всі ж ми різні, зрештою. А от коли я випив, втратив контроль повністю. Надто багато почав розповідати. Про смерть мами, про травму, про життя в квартирі. Мене понесло. Я наливав собі нову чарку, закусував і писав далі. Вранці прокинувся з болючою головою і злим передчуттям. Відразу комп'ютер запустив. Побачив, що ми з Юлею переписувались до глибокої ночі. Окрім тексту, я записував аудіо. Багато. А вона відписувала на кожне моє повідомлення. Підтримувала, хвалила. Соромно мені стало. Мабуть, тепер заблокує мене. І я знову почну писати всім підряд, щоб якесь спілкування знайти. Два наступні дні я боявся заходити на сайт. І писати теж не міг, бо весь час думав про Юлю. Про те, що вона не втекла, коли дізналася. Тому, борючись зі страхом і соромом, я повернувся на сайт. І як тільки я з'явився онлайн, вона одразу написала, ніби очікувала. «Рома, не зникай, я хочу бути поряд. Можна я прийду?» Я б назвав це зворушливим. Вона знала тепер усе – адресу мою, справжнє ім'я. Все я вилив на Юлю, коли перепив. А вона поглинула, не відвернулась і навіть зустрічі шукає. Тому, всупереч тривозі, я відчув тепло під серцем. Розхвилювався. «Рома, можна я прийду? Мама казала мені про тебе, ти хороший». Цікаво, її мама теж читає мої книги. Я замислився. Ледь не натиснув на кнопку «Заблокувати профіль». А що я втрачаю, власне? А раптом щось хороше вийде, хоча б дружба. Я написав, що згоден. Нехай прийде ввечері. Я мусив привести себе до ладу, встигнути приготувати щось. Хоч я й каліка, але сам з усім справляюсь. Навіть за мамою доглядав, коли потрібно було. Домовились із Юлею на 8:00. Я побрився, дістав із шафу білу сорочку, яку вже років 10 не вдягав, штани. 8:00 швидко підсунулась. Я написав Юлі, щоб нічого не брала з собою, а приходила так. Також я ще раз перепросив за усі ті шмарклі, які розмазував у нашій переписці. Вона тільки відповіла: «Люблю тебе читати. Все нормально. Скоро побачимось».
І ми дійсно побачились. Я знову і знову крутився біля дзеркала. Ще восьмої не було, як почув дзвінок у двері. Аж спітнів від страху. Ще раз пшикнув на себе духи, подаровані мамою, під'їхав на візку до дверей. Подзвонили ще раз. «Юля, це ти?» Намагаюсь звучати грайливо, а сам ковтаю звуки. Дзвонить ще раз. Сопе голосно. Я чую аж у прихожій. І все ж не поспішаю відчиняти. Натомість я опираюсь на крісло, кладу більш-менш здорову ногу на підлогу, припідіймаюсь і дивлюсь у вічко. У платті мами, в якому її поховали, стоїть щось. Волосся темне вицвіле, мамині пасма, наче криво приклеєні до голови. На товстій шиї мамина прикраса, її бірюзове намисто, а обличчя схоже на маску, ніби зібране з декількох, все в якихось лініях, що шви нагадують. Воно підіймає руку і знову натискає на дзвінок, а я бачу, що в нього донизу звисають мамині передпліччя, відділені від тіла. Я впізнаю пальці по яскравому манікюру, який мама завжди любила накладати, з яким її і поховали. «Ромчику, відчиняй, я прийшла!» – басить воно грубим чоловічим голосом. А я від побаченого втрачаю рівновагу. Падаю, вдаряюсь ліктем об візок боляче. Не можу встати з підлоги у прихожій. Від жаху мені зводить руки. В грудях болить. «Скажи мені, що я красива. Скажи, що зможеш полюбити мене, мій Лазло. Впусти мене! Хіба мама твоя тебе любила так, як я?» Воно майже дослівно цитує одну з героїнь моїх книг. Воно виламує свій голос, щоб він звучав як жіночий, але виходить паршиво. Я знаходжу в собі сили відповзти подалі, тільки б не чути більше цей голос і те, як дзвінок дзвенить. Сяк так я доповз до кімнати, зміг навіть двері за собою зачинити. І чекав, не рухаючись, навіть не моргаючи і не думаючи, до самого ранку. Юля пішла. Як тільки почало світати на дворі, я поповз назад до візка. За дверима тихо. Він чи воно відкопало могилу моєї матері, забрало собі тіло, перетворило його на ляльку, розбирало тепер на деталі, приміряло їх на себе. І продовжувало писати мені навіть коли я заблокував акаунти і Юлі, і свій. Воно швидко знайшло мене в інших соцмережах, писало щодня, змінюючи профілі, а одного разу надіслало відео. Я б не відкривав його, але все це було пов'язано з моєю мамою, тому я натискаю на кнопку запуску.
Бачу темне приміщення, світло тьмяне і постать кремезна, як чоловіча, зі спиною широкою. Незграбно крутиться перед камерою у платті матері, сміється, наспівує щось веселе, а я не можу розібрати ні слів, ні музики, тому що серце моє б'ється все гучніше і знову болить. Я закрив відео, заблокував Юлю вчергове. Перестав заходити на письменницьку платформу, перестав писати. Подзвонив у поліцію. Ті приїхали. Підтвердили згодом, що могилу рідної мені людини дійсно хтось розкопав. Труна розколота, а тіла немає. Скільки ж сил потрібно мати в руках, щоб зробити це тепер, зимою, коли земля тверда? Я розповідав про спілкування з Юлею, про те темне відео, про все, що воно писало, але доказів надати не зміг жодних, тому що повидаляв усе. А на поверсі я сам жив, без сусідів. Камер спостереження не було теж. Копи резонно поцікавились, чому я не подзвонив відразу, як подивився у вічко. Вони наче вірити не хотіли, що я нажахався, що зціпило мене. День минає за днем, а я навіть доставку їжі замовити боюсь. Не пишу більше, в інтернет навіть не заходжу. Сиджу на кріслі і похитуюсь туди-сюди. Жодних думок. Тільки в грудях щодня тисне сильніше. Відчуваю, що скоро помру. І саме Юля дістанеться до мого кволого тіла першою.